Друзі, мої вітання. Слава нашим Збройним силам, слава Україні, героям слава. Ну що ж, друзі, подивимося стан, результат нашого чи мого соняшника, чи нашого соняшника. Посів був 17 травня. Це разом я в один день сіяв гарбузи і потім посіяв соняшник. Сіяв саморобною сівалкою СУПН 3, є на каналі. І трактор Шифенг із саморобним ежектором від вихлопних газів. Ну, ось такий. Сьогодні зараз у нас момент зйомки 1 липня. Можна бачити, рядки зімкнуті майже містами. Ну, соняшник, так скажем, майже рівномірно по висоті. Є вищий, є нижчий. Чистота соняшника, ну, так скажем, відсотків, ну, 70-80 чистий. Гербіцидна обробка не проводилася, тільки була одне мотиження соняшника. А, ні. Гербіцид, да, робив я досходовий. Досходовий бризкав, а після сходовий не було. Була тільки просапка гарбузів, чи цих гарбузів. Соняшника, також з саморобним просапочним культиватором. І отакий вигляд. Є містами кращі, містами гірші. Ну, там, де осет був, де я показував, як мотижив, там є відео, що я показував, що осет начебто як злитий. То там, да, ми його просапали. Ми його просапали. І він, ну, коротше, притупив. Притупив він ріст соняшника. Думали, що відійде, але ну нічого, коротше, воно не відходить. Ось один плацик, воно видно, що Ось можна бачити в ту сторону, як хорошо, о, соняшник. Ну, в цю сторону чомусь трошки він нижчий. Там височенький, а сюди пішов ну, до балки сюди, то нижчий. Ну і тут ось така картина. Оце тут, де був осет, такий він пліш. Ми його вручну сапами просапали. Але, ну, ріст соняшника затормозений. Ну, нічого, будемо бачити, що є. Будемо бачити, що є, то вже є. Нічого вже з цим не дінеться. Ну і, звісно, тут треба. Я вже розкропив, видко малу дав дозу, бо боявся, що може десь раундапом з оприскувача. Тут була балка, цей бруствер такий, і гіляки росли. Гіляки зрізані, перебиті на щепу, і бровка ця була зрізана. То як можемо бачити, що тут також, де була бровка, ось його подоки була бровка, то тут також нічого не росте. Я гербіцидом був покропив окремо з оприскувача ручного, але бачу, не хотів велику давати дозу, тому як думав, може деякий вилізе соняшник, щоб його не припалити. Але бачу, що тут вже нема нічого, тож, можливо, сьогодні приїду і з мотокосою це скошу, і оприскувач з раундапу заправлю і збризкаю це. А так соняшником, ну, схожістю і висотою, ну, задоволений. Ну, що тут можна казати? Що тут можна казати? Поки що так. Звісно, врожай це той, що в коморі, а не на полі, але як можна бачити, що якщо щось робити, то, як казав, якщо щось посієш, то щось воно і вродить. Як нічого не посієш, так нічого воно і не вродить. Ну і тут так же само був осет, щось зрубали, щось воно лишилось трохи. Так, тут так само соняшник трохи <clears throat> притормозений. Ну, а далі ось пішов на ріст і, ну, і все доволі чудово. Ну, будемо далі дивитися, Як воно? Самий, як то кажуть, самий кращий тоді, коли зайде сюди комбайн на поле. О, ото вже буде 100% результат. Але будемо бачити. Ні, ну результатом я задоволений. <clears throat> Містами вже радки майже замкнулися, тобто бур'ян той, який вже й зійде. Ну тут, бачите, друзі, дощик трішки був більшечкий. Даже навіть і мокра земля. А біля дому, то там він якось тут полосою пройшов та й. Ну, вже скоро зірочка буде. Та й таке. Ось так на краю виглядає. Ну що тут казати? Класно, класно. Тільки отут ось відділяється по одній простій причині. Розкидав. Бачите як? Ось геть. Воно й видно, що високий соняшник і сюди пішов нижче. Розкидав румом міндобривом. Сюди кидав нітроамофоску з селітрою. І, коротше, попала грудка, і сюди пішло менше пішло сюди міндобрива. То це, на мою думку, такий результат. Оце. Бо далі все хорошо, а тут прямо як переход ось. Високий радок. Ось так. Рядок високий, нижче, нижче, ну і потім як зрізало. То це і він тут якийсь темнішечкий, а тут трошечки світліший. О, оце такий стан соняшника на 1 липня. Ну, я хочу сказати, якби ще посіяти було його ну, в ранішні терміни, тобто раніше, як 17 числа, то я думаю, був би результат ще кращий.
Ну, а так маємо те, що маємо, і дякувати Богу, що й таке маємо. Ну що ж, дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Слава Україні!